Є знижки на Феністил гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Псилобальзам гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну що, вже тиждень, друзі, триває скандал довкола актора Костянтина Темляка. Все більше деталей і подробиць з'являється, і ми вчора про це частково розповідали. Сніданок розповідав, що колишня дівчина актора, українська фотографиня Анастасія Соловйова звинуватила його в домашньому насильстві і домаганнях до неповнолітніх. Якщо раптом хтось з вас прогавив цю історію, то зараз все побачите. Були показані фото і відеодокази з часів, коли Анастасія зустрічалась з актором. Ну от зараз на українців і українців взагалі обурила реакція на скандал Київського театру на Подолі, в якому працював, власне, Костянтин Темляк до того, як мобілізувався до лав Збройних сил України. От як відреагував театр і як на скандал відреагувала вже Українська кіноакадемія, ну а також нинішня дружина актора. Давайте зараз подивимося, знову ж таки, всі нові деталі зібрали докупи.
Українців обурила реакція театру на Подолі на скандал довкола актора Костянтина Темляка.
Костянтин зарекомендував себе як відповідальний та працьовитий актор. Нарікань від колег не мав.
Що каже дружина актора Анастасія Нестеренко?
Чи жахливо дізнаватись неприємну правду про людину, з якою планував майбутнє? Так.
Яка реакція українців? Сьомий день у мережі вирує скандал довкола актора театру і кіно Костянтина Темляка. Його колишня дівчина, фотографиня Анастасія Соловйова, публічно звинуватила у домашньому насильстві, фізичному та емоційному.
Пусть.
Після чого сам актор у себе в соцмережах записав звернення, в якому зізнався у своїх вчинках. Тоді на скандал відреагували колеги та друзі актора, зокрема і Катерина Мотрич, дружина актора і військовослужбовця Юрія Филипенко, який загинув влітку цього року. Вони з Костянтином Темляком були побратимами та кращими друзями. У своїх соцмережах Катерина написала: «Не підтримую насильство та глибоко засуджую дії Кості». Попри те, що він став її великою підтримкою у час, коли вона дізналася про загибель чоловіка на війні. А тепер на випадки насильства зі сторони актора відреагували у театрі на Подолі, де працював Темляк до мобілізації до лав Збройних сил України. На наш журналістський запит у театрі відповіли – засуджують будь-які форми насильства.
Костянтин Темляк працює в театрі на Подолі з 2017 року. Про прояв насилля дізналися разом із громадськістю. Костянтин зарекомендував себе як відповідальний та працьовитий актор. Нарікань від колег не мав. Ми не виправдовуємо жодні прояви домашнього, побутового чи іншого насилля та закликаємо бути відвертими і не замовчувати факти.
Попри заклик бути відвертими, під своїм дописом у Інстаграм театр закрив коментарі. Тож десятки українців почали писати своє обурення під іншими постами театру з вимогами відсторонити Темляка від роботи у театрі.
Вимагаємо публічно та чітко засудити дії актора, відсторонити його від роботи.
Тобто ви добровільно плануєте й надалі надавати сцену Костянтину для його гріхів?
Ми також надіслали ще один запит у театр, як вони реагують на обурення українців, і поки що чекаємо відповіді. А що думають глядачі театру? Чи варто відсторонити Темляка від роботи у театрі? Більшість опитаних нами українців згодні, що за домашнє насильство має бути покарання, а кривднику не місце в медіапросторі. Проте все має бути згідно закону, коли жертва насилля пише заяву до поліції, а подальші рішення приймає суд.
Такі штуки треба ще і в суді розбиратися, якщо це дійсно був, в нас же ж є закон про домашнє насилля, вже це криміналізовано, тому думаю, якщо це було, то треба рухати в той напрямок.
Ну, якщо він талановитий, це хрест не потрібно ставити, але публічні вибачення, признання цього, то це потрібно.
Хай він золотий актор, не має він права цього робити.
Якщо людина так може себе поводити до своєї дівчини, то вона може себе також так поводити до інших людей на знімальному майданчику. Та взагалі я вважаю, що такі люди не повинні бути в медійному просторі.
Точно моя думка неоднозначна. Я навіть не знаю, чи це буде правильно, тому що він все ж таки дуже сильний актор. І поки провина не доведена, я би не стала все ж таки його відстороняти.
Біля театру ми зустріли також директора театру на Подолі Євгена Свинова. У коментарі на камеру він нам категорично відмовив і сказав, що адміністрація театру вже готує письмову відповідь на наш запит. На звинувачення Костянтина Темляка у домашньому насильстві відреагувала й Українська кіноакадемія у своїх соцмережах.
Насильницькі дії актора Костянтина Темляка, що набули широкого суспільного розголосу останніми днями, стали ще одним нагадуванням про важливість персональної відповідальності кожного. Кіноакадемія однозначно засуджує такі вчинки як ганебні.
В кіноакадемії додали, що кожен має відповідати за свої вчинки, тож зараз працюють над механізмом реагування на подібні випадки. Що це буде за механізм і яку персональну відповідальність понесе актор? Ми подали журналістський запит до кіноакадемії і ось яку відповідь отримали.
Додаткові коментарі від кіноакадемії навряд чи можливі. Під час Одеського кінофестивалю відбудуться дискусії, обговорення, тож будемо раді запросити вас на них. Після обговорення виконавча директорка Української кіноакадемії з радістю надасть вам обґрунтований коментар.
Цьогоріч Одеський міжнародний кінофестиваль пройде з 24 вересня по 4 жовтня у Києві.
Тим часом дружина Костянтина, акторка Анастасія Нестеренко, вперше із дня оприлюднення звинувачень опублікувала допис у себе в Інстаграм з реакцією на скандал довкола чоловіка.
Чи жахливо аб'юзити в стосунках? Так, в моїх стосунках, на щастя, жодного фізичного чи емоційного аб'юзу не було. Чи жахливо дізнаватись неприємну правду про людину, з якою планував майбутнє? Так.
Анастасія також подякувала усім, хто поруч в непростий для неї час. Колишня дівчина актора Анастасія Соловйова від будь-яких коментарів відмовилась, бо ж, за її словами, вона хотіла розповісти свою історію аб'юзивних стосунків і не хоче публічності.
Складна дуже історія. В будь-якому випадку, коли все це виплило вже на поверхню, то постраждали усі абсолютно сторони. І колишня жертва, це колишня дівчина, ще раз нагадаємо, Костянтина Темляка, фотографиня Анастасія Соловйова, і його нинішня дружина, яка тільки вчора от фактично заговорила і просто виклала в інстаграмі декілька сторіс про те, що вона просто дякує за підтримку пережити це все. Ну а от на Фейсбуці під постом Даші Малахової, власне, сама Анастасія, ця колишня дівчина, написала пост про те, що, коментар, точніше, про те, що пані Даша, мені дуже шкода, що ви в рожевих окулярах і сліпо вірите Кості і кожному його слову. На що Дар'я відповіла, що чому ж ви тоді не подаєте позов до суду? Ну от, власне, знову ж таки, все сходиться до того, що буде слідство, буде суд, і тільки він розставить всі крапки над «і». Ну а ми рухаємося з вами далі.